Добрий день! Якщо вам потрібно самостійно зробити ключ через додаток Приват двадцять чотири, то ви можете переглянути це відео та зробити його за дві хвилини. І так ми знаходимося, ось зайшли у Приват двадцять чотири. У головному меню тут є іконка, ми переходимо, вибираємо «Перейти в стару версію». Натискаємо і попадаємо в старий режим. Далі тут у головному меню ми вибираємо другий розділ «Усі послуги». Розділ «Бізнес», а також другий знизу «Завантажити сертифікат». Далі ми перевіряємо всі дані, тут все вірно, підтверджуємо, дані вірні. І придумаємо пароль. Дуже складний пароль не потрібно придумувати, він забувається часто, потім приходиться переробляти ключ. Краще таке використовувати те, що ти не забудеш, наприклад, ім'я, рік народження або поточний рік, але він має містити і літери, і цифри. Тому я сподіваюся, що ми ще всі пам'ятаємо своє власне ім'я, тому я предлагаю, пропоную використовувати, ну, я, наприклад, беру своє і поточний рік. Далі я його підтверджую, натискаю «Далі». Тепер нам потрібно дочекатися пароль в ес ем ес. Так, отримали код. Пишемо його сюди у квадратики. Обов'язково ставимо галочку «Я ознайомлений», інакше нічого не вийде, і натискаємо «Далі». Все. Ми на фінішній прямій. Зараз внизу тут прийде нам ключ, ось він. Натискаємо «Показати в папці». І ось сам ключ. Далі правою кнопкою миші ми копіюємо і вставляємо туди, куди нам потрібно, або на флешку, або на ля-, на локальні диски. Я ось у собі на локальний диск скинула, ні, це флешка. Ось так все легко і просто. Користуйтеся на здоров'я. Всім дякую, всім щасти!